24 лютого. День, який змінив усе.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
3 роки боротьби.
3 роки мужності.
Пам'ятаємо перші вибухи, страх у очах, але ще більше пам'ятаємо силу, незламність нашого народу.
Коли здавалося, що темрява накриє нас, ми стали світлом один для одного.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Наші воїни – справжні герої, вони боронять Україну вдень і вночі.
Ми дякуємо кожному, хто наближає перемогу: військовим, волонтерам, медикам, рятувальникам, учителям та простим людям.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко
Діти Україні, і хоча війна забрала в нас багато, вона не змогла зламати головне – нашу віру.
Доброго вечора, ми з України, держави незламної, духом єдині. Діти, на долі яких припало жити в війні без дитинства, украли.
Вірю в перемогу, вірю в майбутнє, вірю в Україну.
І про нас ще напишуть книжку, і птахи полетять у вир, і усюди настане тиша, і усюди настане мир.
Україна була, Україна є, Україна буде.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.